Штрафуватимуть дітей у не зовсім справних тролейбусах. Така новина напередодні поширилась мережею і зібрала шквал негативних коментарів від чернівчан. Що про це кажуть у тролейбусному управлінні? Чи правомірно штрафувати пільговиків та чи безпечно досі їздити у такому транспорті дітям і дорослим, дізнавалися наші журналісти. Роботу з видачі карток належно не організували, а ловити дітей як зайців та поповнювати їх штрафами міський бюджет уже підготувалися. Такий висновок випливає із заяви Чернівецького тролейбусного управління, яку напередодні розповсюдили у мережі.
За безквитковий проїзд, в тому числі проїзд без валідації транспортної карти, учні несуть адміністративну відповідальність.
Під таким постом зібралось чимало обурених чернівчан, адже транспортні картки досі є далеко не у всіх школярів міста. Серед шукачів справедливості була і Надія. Каже, заявку на отримання картки разом зі своєю школою пропустила, оскільки дитина хворіла. Зараз же ЧТУ відтягує цей процес і відсилає жінку з однієї інстанції в іншу.
Якщо мою дитину вижнуть з тролейбуса за рахунок того, що в неї немає електронного квитка, не по моїй вині це сталося, то, по-перше, моя дитина получить стрес, який мені абсолютно не потрібен, тому що не всі батьки і діти сприймають це нормальним. І платити по-любому штраф, мабуть, скажуть, я не знаю, діти не носять з собою такі гроші.
Відтак нововведення для пані Надії стало великою проблемою, і її думка цілком збігається з міркуваннями депутата міськради Олексія Каспрука. За його словами, діти – беззахисна частина населення, яка потребує турботи, а не штрафів.
Навіть якщо би все було чудово організовано, всі діти би були б забезпечені транспортними картками, тому що це діти. Це неповнолітні, а мова йде про штрафування за проїзд, що це адміністративний штраф. І там взагалі насправді не такі процедури мають застосовувати. Ніхто не має там за вухо хапати 10-річну дитину, вимагати від нього там 300 гривень. По-перше, не всі діти їх мають, по-друге, дитина елементарно може загубити, ну це діти, вони може загубити той же проїзний і все решта.
Тільки після шквалу емоцій в соціальних мережах надійшла реакція тролейбусного управління. В установі пояснили, що наразі діють лише попередження для школярів та запевнили, що у разі відсутності картки дитина може показати учнівський квиток.
Мається на увазі, що йому робиться попередження. Ця постанова виписується з тим, щоб зафіксувати факт, що була така явне порушення з його сторони, і далі потім він приходить до нас або онлайн пише заяву на скасування, і йому робиться попередження, що дана ситуація буде зафіксована, і наступний раз, будь ласка, валідуйтесь і не робіть таких помилок, або майте транспортну картку і майте посвідчення при собі.
Втім, чи знають про це контролери, які вже почали лякати безпорадних дітей? Питання відкрите. А поки влада збирається штрафувати школярів, чернівчани фіксують нові випадки, коли комунальний транспорт під час руху наражає пасажирів на небезпеку.
Це так заслуговують чернівчани їхати зранку на роботу? Хто випустив на лінію отаке? Там купа проводів.
Чернівчанка зафільмувала, як в одному з нових тролейбусів буквально висять над головами оголені дроти. Після звернення ТВА до тролейбусного управління нам повідомили, що тролейбус виїхав на маршрут справним, а зламали його вже під час руху. Мало того, відремонтували ще до приїзду бригади.
Мій заступник виїхав на лінію і подивився власно, чи є таке, і зрозуміло, такого не було. То я думаю, що це було просто зроблено, ну, или хайпанули відео, или факт вандалізму, тобто відкрутили, закрутили.
Виходить, хтось із пасажирів власноруч зламав, а за деякий час полагодив пластикову панель. Для достовірності нам обіцяли надіслати відео з камер спостереження. Втім, ніяких доказів, що інцидент трапився саме під час руху тролейбуса, за час підготовки сюжету до ефіру так і не з'явилося. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.